Батьки, щоб не загубити дитину у натовпі, наприклад, під час евакуації або в укритті у метро. Перед візитом у людне місце обов'язково проведіть інструктаж із своєю дитиною. Що робити, якщо все ж таки дитина загубиться? Навчіть свою дитину знати, пам'ятати своє ім'я і прізвище, імена батьків, за можливості номер телефону одного з них. Поясніть дитині, як поводити себе у натовпі. Розкажіть, що це не місце для ігор. Не можна відходити від дорослих і пересуватися самостійно. Потрібно тримати маму або тата за руку. Одягніть свою дитину у яскравий, помітний одяг. Скористайтеся бейджом або біркою. Напишіть на ньому своє ім'я та контактний номер телефону, а також контакти інших родичів. Прикріпіть цю бірку до кишені одягу, який дитина ніде не залишить. Важливо, щоб це не був рюкзак або куртку, яку дитина може зняти. Увімкніть відстеження геолокації на телефоні дитини або її смарт-годиннику і синхронізуйте їх із своїми гаджетами.